Топ-5 продуктів, які категорично потрібно виключити з свого раціону. Сказала б я, якби не знала, що жорсткі заборони не працюють. Але я, як нутриціолог, знаю інше. Деякі продукти краще звести до мінімуму. Не викреслювати, але й не робити з них щоденну норму. Погнали! Перше – ковбаси. Хімія, сіль, дим та висока кількість насичених жирів. Інколи ок, щодня ризик для серця, судин та ваги. Друге – маргарин. Джерело трансжирів, які порушують твій гормональний фон та збільшують ризик серцево-судинних захворювань. Третє – соки. Якщо коротко, то це цукрова вода, яка провокує скачки цукру, накопичення жиру в печінці і зниження чутливості до інсуліну. Четверте – мої улюблені сирки в глазурі. Цукор, пальмова олія, насичені та трансжири. П'яте. Чіпси та снеки. Це рафінована олія, сіль, штучні ароматизатори, підсилювачі смаку. Та акриламід – це токсична речовина, яка утворюється при високій температурі. І такі продукти викликають запалення, порушення метаболізму та навантаження на печінку. Їж все, що любиш, але 80% твого раціону повинна бути проста, збалансована їжа. І 20% ти можеш відвести на свої улюблені смаколики. Пиши плюс, якщо хочеш список смачних, але корисних замін.